Ухвалив скаргу представника Олійника Максима Борисовича залишити без розгляду ухвала, копію ухвали направити учаснику кримінального провадження, ухвала оскарження не підлягає. Слідчий суддя Кириченко. Повний текст
першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на засіданні Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя за наслідком розгляду скарг мешканця міста Ізмаїл В'ячеслава ДАЮТОВА ухвалене рішення про застосування до судді Овідіопольського районного суду Одеської області Павла Кириченка дисциплінарного стягнення у виді подання про звільнення з посади.
Так, дякую. Голосування завершено. За три члени дисциплінарної палати, один проти. Таким чином, Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя вирішила притягнути до дисциплінарної відповідальності суддю Овідіопольського районного суду Одеської області Кириченка Павла Леонтійовича та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади.
Після ухвалення цього рішення суддя Кириченко Павло Леонтійович автоматично тимчасово відсторонюється від здійснення правосуддя до ухвалення рішення про його звільнення з посади Вищою радою правосуддя без ухвалення окремого рішення. Строк дії відсторонення суддів від здійснення правосуддя до ухвалення Вищої ради правосуддя рішення про їх звільнення з посади або скасування рішення дисциплінарної палати. Особисто я вважаю таке рішення абсолютно справедливим. Суддя Овідіопольського районного суду Павло Леонтьович Кириченко давно був об'єктом критики онлайн-медіа Альтернатива точка орг. Спостерігаємо за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Зрозуміло зміст рішення палати?
Зрозуміло.
Дякуємо, дякуємо за участь. Розгляд даної справи завершено.